Добрий раночок! Добрий, добрий ранок! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом. Сьогодні буде коротка, швидка, але дуже ефективна зарядка, яка пробудить все тіло, нашу поставу, зробить королівську здорову спину, здорову лімфу, гнучкість, силу, сідниці і ноги. Взагалі все тіло. Але найважливіше – це наш стан, наше самопочуття, енергія і внутрішнє сонечко, яке сяє. Я вам гарантую, що якщо ви кожен день будете робити трошечки, двадцять, тридцять, сорок іноді хвилин, це дасть вам величезні результати. І перш ніж ми почнемо уже зараз, хочу вам сказати дякую величезне кожному, хто залишає коментарі, хто підписується, ставить дзвіночки, розповідає про канал. І ми разом з вами робимо україномовний контент більше, якісне, краще. І я вам за це сильно-сильно вдячна. Все, полетіли. І так, ми з вами сідаємо на стопи, збираємо п'ятки і носки разом ось таким чином. Прокручуємо наш таз вперед, в цьому положенні сидимо на стопах, доки є можливість. Якщо надто складно стає, сходимо зверху, сідаємо, заплющуємо очі і зараз обов'язково налаштовуємося на час з собою, на заняття, глибокий вдих. І сповільнюємо видих, розслабляємо м'язи обличчя, розслабляємо плечі. Кладемо долоню на грудну клітину, під ключиці. Уявляємо, як там всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то у вас сонце, квітка, промінчик світла, куля, що світиться. Будь-що, у кожного свій об'єкт, який з кожним вдихом зараз стає все більше і більше. Глибокий вдих. І видих. Візуалізуємо, як цей об'єкт починає крутитись, розкриватись, пульсує, світліше, тепліше і ще заповнює все тіло зсередини. Глибокий вдих. І видих доходить до плеч, підборіддя, потилиці. Ще з одним вдихом виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині, глибокий вдих. І видих. Розплющуємо очі, прибираємо долоню. І ось тепер з вами розпочинаємо. Виходимо на чотири точки опори. Розпочинаємо так само м'яко, поки що не спішимо. Підкручуємо наш таз, поперек, грудний відділ, шия. Відштовхнулися сильно від наших колін і кисть рук. І вниз продавили плечики, грудний відділ, розкрили плечі, підборіддя вперед, вдих. Кішка, корова. А видих.
Перевірили, щоб у нас точно кисті були під плечима, коліна під тазом. І вниз вдих, розкрили плечі, підборіддя вперед. І ще округлили, підкрутили таз, прес напружили шию, дотягнули. І вниз вдих, розкрили плечики, молодці. Нейтральне положення нашої спиночки ставимо, стопи, відштовхуємося від колін, від рук підіймаємось собаку мордою вниз, продавили грудний відділ, шия, продовження хребта. Наш куприк вправо-вліво зараз похитався, наче хвостик. Витягнули довгу шию, подивилися на стопи і на праву ліву ногу потрошечки попередавали вагу, можна попіднімати. Головне, у нас тут рівна спина, коліна можна призігнути, якщо відчуваєте, що надто кругла спиночка. Добре, високі полупальці, максимально п'ятки високо. І повільно опускаємо наші коліна, стікаємо в позу дитини, руки далеко вперед, глибокий вдих. І видих. З цього положення круглою спиночкою штовхаємо себе сідницями, округленою спиною переходимо вперед, таз опускаємо вниз. Розкрилися плечики, сідниці затисли, напружили ноги, розкрили грудний відділ, за маківку штовхнули себе догори. Виходимо в собаку мордою вниз. Продавили п'яточки, шия довга, стопи зібрали разом. Підіймаємо праву ногу догори максимально високо, наскільки дозволяє тіло. Розкрили наш таз, потягнули, зігнулись праве коліно і потягнулися стопи як можна далі, але залишаючись при цьому на двох руках і одної нозі. Розкритий ще грудний відділ. Повертаємося в центр, виштовхнули стопу високо в стелю. І робимо широкий крок нашою правою ногою вперед між наших рук. Наш таз зараз опускається пружини трошечки вниз, шия довга, спина довга. Поставили коліно, поставили нашу стопочку, завернулися стегном вниз, прокрутилися в спиночки і продавили вниз, прокрутилися з видихом, повернулись назад, піднялись догори, розкрили плечі, підняли руку догори високо і продавили таз вниз. Повернулися, оп, на задню ножку, переїхали вперед, нахилилися корпусом до передньої ноги з видихом. Переїхали знову в широкий випад, припідняли нашу задню ногу, коліно вирівнялось. Виходимо в собаку мордою вниз, продавили нашу п'ятки. Стопи разом, ліва нога пішла догори, високо догори, стелю натягнули стопочку. Розкрили таз, зігнули ліве коліно, потягнули стопу як можна далі за себе. При цьому ребра лівої, лівої сторони, ліві ребра витягуємо до стелі. І ще три, два, один. Повернулися, виштовхнули лівою ногою в стелю, стопу натягнули.
Широкий крок вперед лівою ножкою між двох рук. Попружинили декілька разів нашим тазом вниз. Шия довга, продовження хребта. Вирівняли спиночку, не круга. Супер, відпустили наше коліно, відпустили стопочку, прокрутилися в стегні, натисли. Можна покласти ліву руку на ліве коліно, а праве стегно протисли вниз з видихом. Повернулися назад. Чудово. Переїжджаємо на задню ножку, вирівнюємо нашу спину. Наші руки потягнулися глибоко вдих догори і на видих спустилися до передньої ноги. Видих. Переїхали вперед в широкий випад, підняли позаду нашу ногу, вийшли в собаку мордою вниз, продавили п'яточку, шия довга. Чудово. Підходимо нашими стопами до рук, натискаючи на килим. І повільно зараз розкручуємось, хребець за хребцем, шия остання. І видих. Чудово. Збираємо наші руки позаду, долоні розвертаємо від себе, розкрити сильно, розштовхати грудний відділ вперед, плечки назад. Стопи трошки ширше нашого тазу, коліна стопи направлені обов'язково в одну сторону, коліна всередину не йдуть. І поїхали вниз. Підборіддям наче витягуємо вперед себе, зачерпнули щось знизу, максимально знизу, склалися в коробочку. І догори з видихом руками потягнули себе догори. І ще поїхали вниз, вдих. Розпрацьовуємо наш хребет сідницями, виштовхнулись догори, видих. І плечовий суглоб працює. Ще вдих. Підборіддя вперед сильно. І видих. Молодці, високо виштовхнулися. І ще вниз вдих. Витягнули грудний відділ вниз. Догори, видих, кругла спина, руки як можна більше тягнуть себе до стелі. І ще вниз вдих, розкрили плечики. І догори видих. Молодці. Останній раз. Вниз вдих. Чудово. І видих. Супер. Повільно відпустили наші ручки. Струсили зі сторони в сторону, покачали. Видихаємо, розслабляємо, масажуємо внутрішні органи нашими ребрами. І зараз розганятимемо лімфу, стрибаємо. Руки розслабили. Поїхали, стрибаємо. Маленькі сто стрибочків, як пружиночка, як поперегунчик. Дихаємо, за маківку тягнемось до гори, до гори. Якщо необхідно, треба, притримуємо наші груди, якщо є дискомфорт, якщо немає, розслаблені ручки. І ще дихаємо.
Лімфатична система допомагає тримати наш імунітет в нормі, допомагає виводити воду зайву з організму, токсини з організму. Тому я не втомлююсь вам казати про те, що рух – це ключ, один з ключів до нашого здоров'я. І такими вправами ми допомагаємо собі дуже сильно. І ще десять, дев'ять, вісім, молодці, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Стопочки підвернули під себе, пальчики під себе. Одна, інша. Стопи теж мають працювати. Руки через сторону догори, глибоко вдих. Ребра підтягнули високо над тазом, вниз, видих, стікаємо корпусом вниз. Праве, ліве коліно по черзі згинається. Тягнемо куприк до стелі. З видихом розслабляємо задню поверхню ніг, нашу спиночку. І ще п'ять. Молодці, тримаємо чотири і три, два, один. Чудово. Заводимо нашу праву руку за ліву стопу. І ліва рука догори, розкрили плечі, виштовхнулися від підлоги, глибоко вдих. І видих, завели нашу ліву руку за спину, взяли себе за ногу, за стегно всередині. І ще довідкрили плечико, глибоко вдих. І видих, розкрутилися, поїхали на іншу сторону. Ліва рука за праву стопу розкрили, праву руку догори, відштовхнулись від опори. Глибоко вдих. Умнічки, видих. І ще вдих. А видих, завернули нашу руку, взяли за стегно всередині, розкрили наші плечі ще більше, глибоко вдих. І видих, повільно, повернулись назад, розкрутилися, повертаємося в центр. Чудово! Зараз нам знадобиться якась опора. Якщо у вас є така балка, ви можете <laughs> потриматись, балкон, стіл, дверна ручка, диван, можливо, підійде все, будь-що, щоб ви просто притримались. Тому що ми зараз залишаємося на лівій опорній нозі. Зробимо скорочений підйом. Обов'язково кожен раз уявляємо, що підкладаємо наш горішок під підйом. Спиночка рівна. І підходимо так, щоб, відходячи назад нашим тазом, ми немов сідаємо, і наш кут між стегном і спиною дев'яносто, і попереду у нас коліночко десь на дев'яносто градусів. Ми тримаємося, давлячи на п'ятку опорної ноги. І повертились назад, підняли наше коліночко десь на рівень пупка. І поїхали вниз, Видих догори. Один. І ще вниз. І два. Тримаємо спиночку рівно. Три. Працюють наші ноги, сідниці. Чотири. Молодці. Ще п'ять. Руками, звичайно, допомагаємо, але не сильно. Шість. Умнічки, ще. Видих. Сім. Три. Маємо. Вісім. Чудово. Коліно відводимо майже на підлогу. Дев'ять. І, і ще п'ять разів. Десять. Дихаємо. П'ять. І ще вниз. Молодці. Чотири. Супер. І видих. Три. Стараємося витискати себе ногами. Два. І один. Чудово. А тепер опускаємось вниз, і наша нога, та, що припіднята, іде в діагональ. Тримаємо спиночку рівно і повернулися, виштовхнули наше коліно так само в діагональ. І поїхали вниз в діагональ і догори. Видих. Один. І ще. Видих. Два. Тримаємо. Уже працюємо над суглобчиками теж. Три. І ще молодці. Видих. Чотири. Силою наших ніг і сідниць. П'ять. Розкриттям тазу. Шість. Молодці. Тримаємо. Видих. Сім. І ще молодці. Вісім. До кінця. Дев'ять. Слідкуйте, будь ласка, за коліном, яке направлене туди, куди ж стопа. Десять. І ще видих. Одинадцять. Чудово. Дванадцять. І тринадцять до кінця. Оп. І чотирнадцять. І видих. П'ятнадцять. Нахилилися трошки вперед. Опорна нога призігнута. І пружиночка поїхала задньої ноги. Десять. Видих. Дев'ять. І ще. Коліночко призігнуте. Вісім. Видих. Сім. Молодці. Сім. І шість. Уже п'ять. І ще тримаємо. Чотири. І три. Супер. Два. І один. Відпустили. Струсили нашу опорну ножку. І переходимо відразу до наступної. У нас обмеження по часу сьогодні є, тому не розслаблятись. Під підйом підклали горішок, припідняли його трошечки, стараємось слідкувати за цим положенням. І поїхали вниз. Оп, видих. Один. Спиночка рівна. Два. І ще вниз. Три. Чудово. Чотири. І ще. Видих. П'ять. Тримаємо. Шість. Упору на передню ногу п'яточку. Сім. І ще видих. Вісім. Молодці. Тримаємо. Дев'ять. Опс. Десять. І ще п'ять. Видих. Один. І два.
Супер! Три. І видих. Чотири. І останній. П'ять. Поїхали в діагональ. Сідаємо нашим коліном в діагональ, як можна нижче. І виштовхнули себе, вийшли красиво. Так само в діагональ наше коліночко, стегна розкриті. Поїхали вниз, догори, видих. Один. І тримаємо. Два. Умнічки. Оп. І три. Спину рівно. Видих. Чотири. За маківку тягнемось догори. Видих. П'ять. І ще коліно направлене кудись стопа. Шість. Умнічки. Сім. Тримаємо. Видих. Вісім. Оп. І дев'ять. Тримаємось, тримаємось. Десять. І ще п'ять. Видих. Один. І два. Чудово. Три. І ще чотири. І видих. Останній п'ять. Не опускаємо ногу. Опорна призігнута. Нахилились трошки вперед. Поїхали. Десять пружиночок назад. Не поспішаючи. Один. Видих. Два. І ще видих. Три. Спинка рівна. Видих. Чотири. Молодці. Видих. І п'ять. Супер. Видих. Шість. Умнічки. Видих. Сім. І ще. Видих. Вісім. Видих. Дев'ять. Останній. Десять. Чудово. Струсили наші ножки з видихом. Руки через сторони догори, глибоко вдих. І вниз видих, притисли наш корпус до ніг. З видихом ребрами потягнулись як можна ближче до колін. Шия продовження хребта. Призігнули наші коліна, поставили наші руки, вистрибнули високу планку. Оп, підкрутили відразу таз. Обов'язково тримаємо нашу спиночку рівно, таз підкручений, сідниці напружені. Чудово. Опустили коліна. Зараз переходимо на правий лікоть або на лівий, без різниці. Наприклад, якщо це правий лікоть, ми з вами опускаємося стегнами, переносимо ліву ножку вперед, вирівнюємо нашу спиночку. Зараз підняли наше стегно, розкрили красиво нашу руку. І тепер задача зірочкою. Дістаємо нашу нижню ножку і доводимо до нашої передньої ноги, руки попереду, і повернулись назад, нирнули. Оп! Це непросто. Ви можете спробувати спочатку не на ліктях піднятися трошки вище. Тоді у вас буде маневр провести вашу ногу трошечки легше. Але це в цілому непросто. Три рази. Почнемо з цього. На кожну сторону. Підняли таз, розкрили наше плечко, тримаємось на лікті і поїхали. Пронесли ножку, витягнулися, можна округлювати спину. І розкрили нашу ногу, опустили. І ще видих.
І опустили вниз. Координація працює. Видих. Тримаємо стабілізатори. Наші м'язи ввімкнулись. Чудово. Переходимо на іншу сторону. Я до вас обличчям так само. На бік. Верхня нога перейшла вперед. Підняли наш таз. На лікті розкрилися нашою рукою догори. І поїхали. Пронесли нашу ногу вперед, видих. І вирівняли спиночку, таз вище. І ще вперед, видих. Молодці. Розкрили плечі, поставили. І ще видих. Молодці. Розкрили, поставили. Опустили наше стегно. Перевертаємося на живіт. Підкладаємо наші руки під стегна, підборіддя вперед, сіднички затисли і зараз поїхали. Наші ноги пружинять догори. Коліночка не опускаємо на підлогу. Стопи натягнуті на себе і п'ятками немов штовхаємо стелю. Пружинимо, пружинимо, пружинимо. Спробуйте зафіксувати живіт, ребра на підлозі, таз на підлозі. І тільки сіднички працюють, високо піднімають наші ноги. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, молодці, п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили наші ноги. Відпускаємо наші руки. І тепер одночасно наші руки тягнуться назад в сторону ніг. Ми припіднімаємо наші плечі, опускаємо довгу шию, робимо. Лопатки начебто звели, припідняли корпус і одночасно з цим піднімаємо наші ноги. І опускаємося вниз. Поїхали догори. Видих. Невеличка фіксація і опустилися вниз, вдих. І ще видих, два. Натягнули наші стопи і коліна. І відпустили. І ще видих. Молодці, розкрити плечі. І відпустили три. І ще видих. Умнічки. І відпустили чотири. І ще видих. Спиночка рівна. І відпустили п'ять. Видих, підняли вище, вище плечі. І відпустили шість. Молодці. Видих. І сім. Не поспішаємо. Фіксація догори. Вище ноги, плечі розкрили. Вісім. Видих. Дев'ятий. Тримаємось. Відпустили останній. Оп. Зафіксували. І відпустили. Чудово. Перевертаємось зараз з вами на спиночку. Беремо до себе наші коліна, притискаємо до грудного відділу. І вправо-вліво покачалися. Розслабили м'язи спини. Вперед-назад. Зараз на круглій спиночці так само покачались. Підборіддя тягнеться до грудного відділу, до плеч, до тазу. Прокачались на нашому хребті. Чудово. Зафіксувалися на спиночці.
Зараз руки по сторонам, плечі притисли, кисті притисли. Піднімаємо куточок дев'яносто градусів, стопи натягнуті, притисли пресом нашу спину до підлоги. І поїхали. Коліночка вправо, дивимося на ліве плече і на ліву кисть. Повернулись назад. Коліна вліво, дивимось на праву сторону. З видихом назад. І ще вниз. Молодці, назад. І вниз, і в центр м'язами живота. Глибинні м'язи живота вмикаються. Наш хребет розпрацьовується, його гнучкість і мобільність. І ще з видихом. Коліна до себе сильно не притискать і не піднімать наші ноги. Стараємось тримати наш куточок в дев'яносто градусів. І ще два. Молодці. Видих. Один. Повернулись в центр, взяли себе за великі пальці ніг, розкрили наші коліна і вправо-вліво покачалися. Я вам скажу про те, що ми завершили наші двадцять хвилин. Я не розумію, як так швидко час пролітає. Хочеться більше, але я ставлю умови собі, щоб зробити для нас з вами такі короткі, швидкі відео, коли немає часу. І тепер ми відпускаємо наші стопи, обираємо зручну позицію на одну-дві хвилини. І ще відновитися в шавасані обов'язково. Або відпускаємо ноги повністю вниз, або стопи збираємо разом, розкриваємо наші коліночка. Руки вздовж тіла і трошки по сторонам заплющуємо очі, долоні довернуті до стелі. І зараз сповільнюємо наше дихання як можна глибше і повільніше. Вдих. Невеличка пауза і видих. Візуалізуємо, начебто з видихом все навантаження виходить з тіла в підлогу. Очі заплющені, погляд можна направити на кінчик носа чи між брів. І ще глибоко, повільно вдих. І видих, уявляємо, як важкий прес притискає нас, все тіло розтікається по підлозі. І ми розслабляємося кожною клітиночкою з великою вдячністю до тіла. І ще глибоко, повільно вдих і видих.
Повертаємо увагу до пальчиків рук, ніг, можна ними трошки пошевелити. І збираємо наші коліна повільно разом. Відпускаємо ноги вниз, всі разом руки догори. Потягнулися в дві сторони, натягнули плечі на вуха, сильно розтягнулися. Через бік перекочуємося, відштовхуємося від руки, сідаємо на стопи, вирівнюємо спини, заплющуємо очі. І руки через сторони догори, глибоко вдих. Долоні до серця, видих. Сказати собі дякую величезне. І ще глибоко вдих. І видих. Дякуємо З С У. І глибоко вдих. І видих. Дякуємо світу. А я дякую вам. Я вас вітаю! Ми справились з нашою зарядкою швидкою, всього лиш двадцять дві хвилини, ну добре, але я сподіваюся, що ви відчули ваше тіло вже трошечки активніше і напруга внутрішня спала, тому що тіло і ментальний наш стан дуже взаємопов'язані. Я вас обіймаю сильно-сильно, дякую кожному, хто підтримує канал, канал фінансово. Ви можете сказати мені дякую на Монобанку. Хто пише коментарі і розповідає ваші враження. Супер радію читати кожен раз. Хто підписується, ставить дзвіночки, розповідає про канал. Це взагалі просто казка. Дякую вам. Ви заслуговуєте найкраще, цінуйте себе, любіть. І ви достатні такими, як ви є. Ми тільки всього лише разом щодня стаємо кращою версією себе, ніж вчора. Трошечки, але це величезний вклад. Все, обіймаю! Класного дня!